Садочок не подобається, може хтось уявити собі театр. І тут вже питання вже такі більш дорослі виникають. Театр, лаштунки театру, а що за лаштунками, що таке вихід і розширення сприйняття, тобто сприйняття якби цих ролей, себе в цих ролях. І що якби важливе, ще, ще повторюсь для себе, що це не обезцінення проживання, це для е, нашої вищої суті, наше життя, воно виглядає як роль для нас, для діток, тих, які проживають, особливо ті, які прям загралися і заснули, це правда-правда. <laughs> Це та реальність, е, в якій ці дітки проживають. А ще є такий фокус, що ці дітки мають здатність самі створювати свою реальність. І ось тут вже потрібно за ними глаз да глаз.